Ну що, огляд першої книги, запропонованої моїми глядачами. Отже, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Скільки б ви не знали про цей жахливий геноцид, ця книга вам все нагадає та ще й доповнить вашу уяву додатковими деталями та жахами. Сьогодні говоримо про «Розколоте небо» Світлани Талан. Знаєте, в певному сенсі це ідеальна художня книжка про Голодомор. Чому? По-перше, сюжет. Класичні для української літератури тема села, тема стосунків між сусідами, тема однієї родини і любові, але все це на тлі великого голоду. Власне, сама книга і була написана до вісімдесятої річниці Голодомору, а сама авторка зверталася не тільки до спогадів очевидців чи їх родичів, але й до нині вже розсекречених архівів, хоч у книзі й майже не наводяться факти чи статистичні дані. Зате в розмови головних героїв уміло вкраплені зібрані історії, начебто почуті від сусідів чи де-інде. Туди звозять підібраних дітей з навколишніх міст, везуть і селян, які блукають містом і просять милостиню. Там їх сортують. Хто ще може вижити, того відправляють у бараки на якусь голодну гору, а тих, хто вже опух, вивозять поночі подалі від людського ока. Кілометрів за п'ятдесят від міста відвезуть і десь у канаві покинуть помирати. По-друге, мова. Вона тут чиста, рівна, зрозуміла, сучасна, через що вона поступово стає непомітною, дозволяючи повністю зосередитися на сюжеті. Всі персонажі говорять стилістично нейтрально, згідно з нормами літературної мови. Кожна подія займає стільки місця, скільки й потрібно, а сам сюжет ще й доповнюється роздумами головних героїв. Але ці роздуми не перенасичені емоційними стражданнями, завдяки чому ми отримуємо більш тверезий погляд на події зсередини. До того ж, текст не позбавлений поетики. Не можна не звернути уваги на те, що хатки в селі Підкопаївка майже самобутні персонажі, які час від часу спостерігають одна за одною. Лише кілька хат виблискували у холодному світлі місяця залізними покрівлями, ніби хизуючись полиском перед скромними своїми сусідками-хатками, які нап'яли на голови солом'яні капелюшки. Так само «Розколоте небо» – це піднесена метафора суспільства, що колись було єдиним, а тепер розділилося на комуністів та куркулів. Цілком можливо, що саме через цю ідеальність мови та збалансованість сюжету «Розколоте небо» поставлять через декілька років у шкільну програму замість «Жовтого князя» Василя Барки, як, скажімо, більш сучасну та простішу для сприйняття книгу. По-третє, ну, особисто я не уявляю, як у людини може стати сил таке написати. Це ж автор кожен день жив тим голодом, тими жахіттями, тими емоціями, а книга, між іншим, писалася майже рік. Тому потрібно віддати належне Світлані Талан. Це колосальна праця. Не дивно, що на коронації слова дві тисячі чотирнадцять ця книга отримала відзнаку «Вибір видавця». Ну, от і все.
Можу ще додати, що обкладинка геть не вдала для цього сюжету. Що авторка особливим чином підкреслює ставлення людей до землі, що події відбуваються на Луганщині і таким чином дещо пояснюють причини сучасної війни, що є якісь геть дрібні недопрацювання в замальовках персонажів і таке інше. Але проблема в іншому. Я розхвалив цю книгу як тільки міг. Але скільки молодих людей підуть її читати завдяки моєму літогляду? Хто захоче читати роман, який не віщує нічого хорошого, лише суцільний морок голоду і важкого життя? Згадую своїх знайомих і думаю, як така тема може конкурувати з їхнім життям, таким динамічним, яскравим, захопливим. Тож я поясню. Не знаю жодної родини, історію якої не зачепив Голодомор. Я не виключення. Мій прадід і уся його родина жили в Олевську, Житомирська область. Як тільки місто повернулося під московську більшовицьку окупацію в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, уся родина переїхала у найближче польське село Сновидовичі, нині Рівненська область, і таким чином уникнула голоду. Моїй прапрабабці повезло менше, вона жила у Моспаново, це Харківська область. Вона на власній шкурі пережила голод і вижила. І знаєте завдяки чому? Тому що мій прадід перевозив із забезпечених Сновидовичів клунки з їжею, причому на дахах товарних поїздів, що тоді, звісно, було суворо заборонено. З тих пір харківські родичі аж до самої перебудови щороку надсилали поштою горнятко зернят, знаючи їх справжню цінність. І коли ти дивишся на світ, на Україну через призму цих незбагненних жахіть, що їх пережила не просто твоя нація, а твоя родина, це, знаєте, змушує інакше дивитися на речі, вчинки, слова. Всі найгірші наші якості – привередливість, претензійність, критичність до усього, починаючи від тону продавчині в гастрономії, закінчуючи політикою, виростають з нашого нерозуміння того, що колись було настільки гірше, що опинись ми, молодь, в той час там, ми б збожеволіли в один день. Тож знання і усвідомлення нашої історії робить нас сильнішими, відповідальнішими, зрозумілішими для самих себе, ну тобто успішнішими та щасливішими, якщо перекладати на сучасні поняття. Тому читайте «Розколоте небо». В мене все. Дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал та поширюйте це відео, аби пробудити генетичний код нації.
Моя сусідка в селі, яка на десять років старша від моєї бабусі, розповідала, що по нашому селі теж їздив чоловік із підводою і збирав і мертвих, і помираючих. Ніколи не забуду її розповіді про те, як одного разу він зайшов в одну з хат, а там щойно померла вагітна жінка. І в цієї жінки в животі билась ще жива дитина.
Жах який. А я чув, що в тому Моспаново жінки намагалися відправляти дітей поїздом у Харків прямо як у книзі, сподіваючись, що їх заберуть у дитбудинок і таким чином врятують. Але потім мій батько дізнався, що насправді до тих дітей нікому не було діла, і їх так само разом із помираючими збирали і викидали у вириті ями десь за містом.